За даними Міністерства фінансів України, станом на 16 січня 2023 року затверджено 1515 бюджетів місцевого самоврядування на 2023 рік із 1597, що становить 95% від їх загальної кількості. Станом на сьогодні у повному обсязі затверджено місцеві бюджети Дніпропетровської, Житомирської, Київської, Миколаївської, Одеської та Чернівецької областей. Цього року суттєво змінилася державна підтримка місцевих бюджетів, запроваджено нові механізми такої підтримки.
Відповідно до прогнозу Міністерства фінансів України, у 2023 році обсяг фінансових ресурсів місцевих бюджетів становитиме 605,1 мільярда гривень. З них доходи місцевих бюджетів у розмірі 420,9 мільярда гривень, а трансферти з державного бюджету місцевим бюджетам, зокрема на фінансування освіти, охорони здоров'я, соціальних видатків та відновлення інфраструктури, передбачено у розмірі 184,2 мільярди гривень. Серед основних викликів в минулому бюджетному році я б назвав такі. Перше – це зменшення надходжень до місцевих бюджетів через запровадження податкових пільг та змін до бюджетного та податкового законодавства. Друге – це релокацію бізнесу через активні бойові дії, а також міграцію робочої сили.
У зв'язку з війною у 2023 році передбачено на 9,4 мільярдів гривень менше трансфертів з державного бюджету, ніж було заплановано на 2022 рік. Ці видатки також будуть дофінансовуватись з місцевих бюджетів.
Якщо говорити про бюджет 2023 року, то він носить соціальне спрямування, тому що понад 60% нашого бюджету йде саме на соціальні витрати. Ну, перш за все, ми, звичайно, гарантовано маємо фінансувати всі захищені статті. Крім того, у нас війна і значна частина бюджету йде на допомогу обороні. Тільки за минулий рік ми на ці програми субвенції для наших військових витратили більше 13 мільйонів гривень. Звичайно, що 590 постанова нас обмежує багато в чому. Ми не можемо фінансувати всі ті напрямки, які хотілося би, але частина коштів йде на експлуатаційне утримання і на ремонт інфраструктури дорожньої. Це забезпечення якісною питною водою нашого населення. Тому сьогодні в пріоритеті в нас питання будівництва очисних станцій. Одна з них вже функціонує в Доброславі. На цей рік заплановано ще три таких станції в наших старостинських округах.
Бюджет десь на 65, може, до 70% це соціальні, тобто допомога малозабезпеченню, допомога військовим, мається на увазі їхня реабілітація, і інші питання, які з цим пов'язані. Пріоритети, як завжди, це медицина, освіта, культура, спорт. Всі ці питання враховані в бюджеті наступного року. У нас, як завжди, будуть реалізовуватися ті проекти, які пов'язані з роботами там по дорогах. Якщо зараз капітальні видатки неможливі, то будуть поточний ремонт однозначно і всієї доріг громади. Ясно, що підтримання в нормальному стані приміщень бюджетної сфери, особливо стосується лікарні, кілька проєктів пов'язані з лікарні і первинної, і вторинної медицини, кілька проєктів пов'язані будуть із ремонтами цих приміщень.
Якщо ми говоримо про майбутнє, то перш за все потрібно переходити від екстреного реагування на події до стабільного розвитку. Потрібно планувати вже видатки на відновлення інфраструктури та збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Вже зараз ми бачимо, що за останній період уряд вносить зміни до пріоритетності видатків шляхом реагування на ті нові виклики, які постають серед місцевих бюджетів. Команда проекту «HOVERLA» на своїх заходах завжди наголошує, потрібно завжди використовувати наявний фінансовий ресурс. Зокрема, це можуть бути кошти з державних програм підтримки економіки, ДФРР, Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а також гранти та пільгові кредити від міжнародних партнерів.